Вітаю! Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Давайте поміркуємо над тим, яким може бути ваш справжній друг. А чи може бути другом доросла людина? Так, це може бути хтось із твоїх рідних, мама, тато, бабуся, дідусь, будь-хто. Так буває. А домашня тваринка може бути другом? Так, вона ж вас любить, грає з вами, вам віддана. А яким би ти хотів бачити свого друга? Пропоную пограти в гру «Хто мій справжній друг?». Мій друг веселий, привітний чи сердитий та невдоволений? Що вибереш? Мій друг радіє моїм успіхам чи заздрить? Мій друг ділиться іграшками чи ні? Мій друг любить тваринок, піклується про них чи ображає? З другом нудно, нецікаво, чи можна весело розважитись? Мій друг нестримний, часто дереться, чи може вирішувати проблеми мирно? Мій друг завжди мені допоможе. Чи буде стояти осторонь, бути байдужим? Мій друг добрий, він ніколи не буде ображати інших. Дружба – то надзвичайна цінність, і бути справжнім другом нелегко. Бажаю кожному з вас знайти собі справжнього друга.